Так, і що тут ти мені приніс, а?
Гальмівні колодки.
Це мої?
Ну, так, це ваші.
І що? А на що ти їх зняв? Нормальні ще?
Вона должна бути разів три товща.
Та слушай, ну вона вже походила, ну на що ти мені їх зняв?
Так воно датчик вже спрацював, вже треба міняти.
А я то думаю, що воно скрипить, пищить. Ну хорошо, і скільки ти з мене здереш грошей за це?
За колодки 800 гривень.
Крахоборство чи ні, не можу зрозуміти. Ну хорошо, а що буде, якщо я іще далі ось це буду кататися, на ось цій ось?
Потім будуть ще диски.
І диски. А у мене з дисками все нормально.
Поки да.
А вообще, ну сколько это стоит, если что, заменить? Потому что, ну поняв, я їжу туди-сюди, можу не замітити це все.
Ну, якщо хочемо ставити нормальні колодки, гарної якості, з заміною буде десь порядка 6-7 тисяч гривень.
Ні, ну слухай, то вообще нормально, потому що я думала, зараз скаже мені такі ціни. Все, і знову все зробиш, а з перфорацією закажеш мені диски?
І з перфорацією, і з насічками, з усім можемо заказати.
Обалденно, і щоб колодки, поняв, не як на Богдані скрипели.
Буду скрипіти, як на еталоні, отак.
<laughs> Ну то добре. І ще одне питаннячко. Як часто я повинна міняти ці колодки?
По зносу.
А як мені це зрозуміти?
Ну, коли не починає піщати, як Богдан, то треба вже міняти.
А якщо в мене постійно пищить, бо я перегріваю їх?
Тоді треба трошки акуратніше їздити або ставити колодки, які предназначені там для агресивної їзди.
У вас є такі?
Такі можемо замовити.
Обалденно.